Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь про футбол України тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Київські динамівці повертаються на перші ролі в ес ер ес ер і буквально увірвались на вершину міжнародного визнання. Олег Блохін – нова світова суперзірка. Зоря Луганськ, Ворошиловград – чемпіон тисяча дев'ятсот сімдесят два. Шахтар Донецьк – головний претендент на радянське золото другої половини семидесятих. Збірна ес ер ес ер з одних українців. Про все далі в матеріалі. Погнали! Новий злет київського «Динамо» на вершину радянського клубного футболу розпочався після приходу в команду ще одного московського спеціаліста Олександра Севидова. Сан Санич кардинально не змінював склад після некрасивого звільнення діда Маслова. На полі звично виблискували ветерани, але вже разом з українськими молодими талантами. Євген Рудаков, Володимир Сосніхін, Стефан Решко, Віктор Матвієнко, Володимир Трошкін, Ференц Медвідь, Володимир Мунтян, Віктор Колотов, Анатолій Пузач, Володимир Веремєєв, Віталій Хмельницький, Анатолій Бишовець. Свої перші матчі за «Динамо» зіграли Володимир Онищенко та Олег Блохін. Причому радянське золото тисяча дев'ятсот сімдесят першого року було здобуто в боротьбі не з московськими командами, які залишилися за межами призерів, а з єреванським «Араратом», тбіліським «Динамо» і «Зорею Ворошиловград», нині Луганськ. І саме команда Германа Зоніна стала основним конкурентом Києва в сезоні тисяча дев'ятсот сімдесят другого, коли сенсаційно змогла обійти динамівців, залишивши їх на другому місці. Після чого на Ворошиловградську область обрушилися перевірки з Києва, в основному по фінансовій діяльності, що негативно відлунилося на «Зорі», яка більше так високо не підіймалася. Зате в Кубці ес ер ес ер двічі поспіль грала в фіналі, котрі, втім, програла киянам в сімдесят четвертому і Арарату в сімдесят п'ятому. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року вперше в історії ес ер ес ер в футболках збірної вийшли представники одного клуба, майбутнього чемпіона «Зорі», яку в повному складі відправили на Кубок Незалежності в Бразилію. Олександр Ткаченко, Сергій Кузнєцов, Володимир Малигін, Микола Пінчук, Юрій Васенін, Олександр Журавльов, капітан, Віктор Кузнєцов, заміна сімдесят перша хвилина Анатолій Бишовець, Динамо Київ, В'ячеслав Семенов, Юрій Єлісєєв, Валерій Копій, заміна сорок шоста хвилина Сергій Морозов, Володимир Онищенко. Уругвай був обіграний один нуль з вирішальним голом Онищенка.
До речі, в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році московські клуби знову поза трійкою призерів. Слідом за Зорею та київським «Динамо» розташувалися «Динамо Тбілісі» і «Арарат». І якраз вірмени обійшли киян по всім внутрішнім фронтам в сезоні тисяча дев'ятсот сімдесят третій. Спочатку виграли драматичний фінал Кубка ес ер ес ер з вирішальними голами Левона Іштояна на останній хвилині основного часу і в додаткові півгодини два один, що привело до відставки Севидова, а потім Арарат ще й виграв чемпіонат. Зате вже наступного року київське «Динамо» під керівництвом тренерського тандему Валерій Лобановський – Олег Базилевич пішло всіх крошити, причому як на внутрішній арені, так і на міжнародному рівні. Кубок ес ер ес ер тисяча дев'ятсот сімдесят чотири. Далі на перших двох етапах Кубка володарів Кубків з мінімальними перемогами були пройдені болгарський Це Ес Ка Самтеврійсько Знаме два нуль загалом і західнонімецький Айнтрахт Франкфурт на Майні п'ять три. Весною кияни продовжили свій євробанкет перемогами над турецьким Бурсаспором загальні три нуль, Пе Ес Ве Нідерланди три нуль один два і угорський Ференцварош в фіналі три нуль. Паралельно динамівці повним складом, переодягнені в футболки збірної ес ер ес ер, своїми звитягами виправили провальний старт головної команди країни у відборі на Євро тисяча дев'ятсот сімдесят шість під керівництвом московського тренера Бєскова. Хлопці Лобановського Базилевича в блискучому стилі залишили за своєю спиною Ірландію, Швейцарію і Туреччину. Але все ж головною подією сезону тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять стало протистояння київського «Динамо» та Мюнхенської «Баварії» в Суперкубці Європи, матчі якого були розбавлені поєдинками однієї шістнадцятої фінала Кубка європейських чемпіонів з грецьким Олімпіакосом. В Мюнхені «Динамо» отримує сенсаційну перемогу один нуль суперголом Олега Блохіна. Потім надважкі два два і один нуль з Олі, коли в думках тримали київську відповідку з Баварією. І два нуль на переповненому республіканському стадіоні шостого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року з дублем все того ж Олега Блохіна, котрий по опитуванню щотижневика «Франс Футбол» був признаний кращим футболістом Європи з очковим доробком більшим, ніж другі четверті місця разом взяті, де і Кройф, і Бекенбауер. А ось імена тих, хто саме крошив міжнародні авторитети в єврокубках і футболках збірної ес ер ес ер увесь тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік.
Євген Рудаков, Анатолій Коньков, Віктор Матвієнко, Стефан Решко, Михайло Фоменко, Леонід Буряк, Володимир Трошкін, Володимир Мунтян, Володимир Онищенко, Віктор Колотов, Володимир Веремєєв, Олег Блохін. тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік міг стати поворотним в історії як українського футболу, так і радянського в цілому. Судячи по всьому, за пропозицією Лобановського була вчинена спроба перевести чемпіонат ес ер ес ер на загальноєвропейську модель осінь-весна. Але невдачі команд Валерія Васильовича в першій половині сезону поставили хрест на цій задумці. Виліт в чвертьфіналі Кубка чемпіонів від французького Сент-Етьєну після симферопольських два нуль в гостях нуль три в овертаймі. Далі проліт повз фінал чотирьох Євро тисяча дев'ятсот сімдесят шість, коли програли майбутньому тріумфатору Чехословаччині з загальними два чотири. І нарешті третє місце замість очікуваного золота Олімпіади в Монреалі, що привело до звільнення Лобановського з поста головного тренера збірної. Бунт в київському «Динамо» проти методів підготовки тандема, після чого було прийнято Соломонове рішення Базилевича звільнити, Лобановського залишити. Далі кияни впевнено пробилися в чвертьфінал Кубка чемпіонів, коли в суху майже не помітили міцних суперників «Партизан Югославія» та ПАОК Греція одинадцять нуль загалом. А далі був ще один історичний успіх і знову в протистоянні з Баварією, яка три роки поспіль посідала європейський трон. Причому після нуль один в Мюнхені динамівці довго не могли забити в Києві. Блохін, якому перед матчем нарешті вручили золотий м'яч тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять, не забив пенальті. Другий одинадцятиметровий був призначений на вісімдесят першій хвилині. Буряк чітко виконує суддівський вирок. Фінальний динамівський штурм. Блохін заробляє штрафний і буквально виповзає за межі поля. Після чого Буряк навішує. Петро Слободян стрибає вище всіх два нуль. Динамо Київ вперше в історії радянського футбола виходить в півфінал Кубка чемпіонів. До речі, чвертьфінал цього турніру також першими пробилися кияни, коли весною тисяча дев'ятсот сімдесят третього року програли мадридському Реалу нуль нуль та нуль три. Чотири роки по тому динамівців не пустила в фінал Борусія Менхенгладбах один нуль, нуль два. В тому ж тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Динамо Київ повернув собі чемпіонське звання. Але, на жаль, далі кияни на євроарені не виблискували та вибували. На першому етапі Кубка УЄФА восени тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого, другому Кубка чемпіонів в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому, в третьому Кубка УЄФА в грудні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого. Тобто в євровесну не пробивалися. Втім, як і інші представники України – Зоря, Одеський Чорноморець та Донецький Шахтар.
Одесити взяли бронзу чемпіоната тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого. Але ось хто дійсно кошмарив лідерів радянського футболу та ще й сам став одним з лідерів другої половини сімдесятих, так це донецький «Шахтар», який цілком заслуговував на успіх, але постійно чогось не вистачало. Зовсім трішки гірники до тріумфа не дотягували. І якщо в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році «Шахтарю», який фінішував другим в чемпіонаті, було нереально догнати киян, то в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому донецька команда була реальним претендентом на перемогу. Але серпнева поразка в фіналі Кубка ес ер ес ер від київського «Динамо» вибила опору з-під ніг гірників. І навпаки, кубкова перемога так надихнула киян, що вони обігнали «Шахтар» та фінішували другими слідом за тбіліським «Динамо», Донецьк третій. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому і кияни Лобановського, і «Шахтар» Віктора Носова до заключного туру були серед претендентів на радянське золото, яке в підсумку виграв московський «Спартак» після явної договірної перемоги в Ростові-на-Дону над місцевим СКА в останньому турі три два. «Шахтар» фінішував другим, після чого в чемпіонаті ес ер ес ер Донецьк так високо більше не здіймався. До речі, кращим футболістом сезону тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року став лідер «Шахтаря» Віталій Старухін, який не являвся гравцем збірної Союзу. Такі ось метаморфози. А ще за десять років тисяча дев'ятсот сімдесятих кращими в ес ер ес ер ставали два представники київського «Динамо» чотири рази. Євген Рудаков в сімдесят першому році та Олег Блохін тричі поспіль в сімдесят третіх — сімдесят п'ятих роках. Тобто українські зірки перемагали рівно в половині голосувань на кращого футболіста країни, що і не дивно, так як Україна завжди була багата на таланти у всіх сферах життя. Українці завжди були і залишаються мужніми людьми, що неодноразово відчували на собі загарбники-агресори. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось!